Привіт на нашому каналі. Сьогодні останній день жовтня. Хочу показати, що квітне ще в нашому дворі. Це хризантема. Підкупила. Ще не надумала, куди буду саджати, а можливо, ще і весною посажу, ще думаю. Алісум квітне. Це в горщикові, не знаю, як воно називається, але воно років п'ять у мене вже розовим таким дрібненьким весною квітне, але для зелені дуже гарно. Мюлленбергія. Ну, розового я ще в неї не побачила, мабуть, їй тут мало сонця в мене, але вона гарно виглядає. Буду пересаджувати десь на сонячне місце їй. Тут ще в мене вербена квітне трішки, рози. Все віддає свою красоту перед зимою. Перець. Дивіться, як гарно він квіт, красніє. Та людина, яка нам привезла з Турції, казала, що він по горах якось у них росте. Ну, я так і думаю, тому що, дивіться, ось колінця, і тут повинні бути там уже видно, якби щоб на вологій землі, то там би пішли б коріннячка і пішло б далі й далі б рости. Але він метр десять, я його міряла, він у мене виріс. Алісум дуже гарно пахне зараз. Воно після дощів. І алісум, він так дуже гарно. Хто, до, хто в двір не приходить, і всі фотографірують у мене цей шарик. Дуже, кажуть, гарно виглядає. Ну, це те, що не поморозило. Алісум не боїться, він до п'яти градусів морозу витримує. Рози ще не обрізала, треба займатися ними. Ось підійшла ближче, як він пахне медом.
Дуже гарно, дощі йому тут поливали його, він так з новою силою якось заквітнув. Вербену, не вербену, завжди забуваю, як воно називається. Треба обрізати. Води додали мені дощики в озеро наше. Треба виливати, тому що, тому що скоро будуть заморозки. Травичка, ту, що він виписував, вона дуже швидко розростається. І осінню вона дає дуже гарну красу. Ще тут петунії у мене дуже пропали від морозу, квітнуть іще. Зараз підемо до горки. Тут ось теж розочки ще квітнуть, алісум білий. На горці вже відцвіта ромашечка, ж он така маленьким, дрібненьким квітне. Ясколку трошки я підрізала, не наважилась я її прибрати. Ну, весною дуже гарно квітнутиме, та й зимою вона довго. Якщо морозів великих не буде, то тут у мене все таке росте, що не до п'яти градусів морозів витримує. А ні, я накриваю агроволокном. Якщо великі морози, на зиму горку накриваю. Хризантеми квітнуть, горох не померз. Квітнути не квітне, але зелене листячко дуже гарне. Декоративний глід. Ягодки опадають уже. В нього теж дуже красиво. Овсяниця, хризантема. Дуже красиво ромашечкою так квітне. Це з високих. Тут ще стільки роботи, розу хочу пересадити. Ось ромашечка заквітла, дощики пішли, волога пішла. І дуже гарно.
Ось проходжу біля лаванди. Забула, як вона називається, лаванда ця. Треба обрізати. Це в мене молоді тут кущики. Постригти треба, сформірувати гарні кущики. Зараз поїду, покажу вам ще хризантеми, які в мене тут квітнуть. Вітер такий у нас був, поваляв тут мені все. Жовті дуже гарні. Верба вже листячко скидає. Все дуже гарно квітне. Не все поморозило ще. Петунія дуже гарно квітла. Ну, дощ з вітром зробили свою справу. Чорнобривчики ще, які не поморозили, квітнуть. Тут у мене ґрунтопокривні ось під забором посадила. Дуже гарно розрослося все. Це хочу тут, щоб бур'ян не ріс, а заслало мені оце. Це я колись тут гілочки утикну, втикнула в земельку вже третій рік. Ну, три корінчика прийнялося, росте. Десь потім розсадю з хвойників. Попідкупляла шиловидного флоксу різних сортів. Вони навіть по листячкові видно, що вони різні. Це еустома. Що хотіла сказати про еустому. Збираю я насіння своє. З ранніх сортів ось коробочки. О, тут дуже вона щедра на насіння, дуже багато його там, років на три, а то й на чотири вистача, воно гарно сходить. А то ще можна, ось бачите, вона пускає, я вже так практикувала. Оце одламуємо, те сажаємо в горшок, заносимо в хату, в тепле місце. Його можна і черенкувати, я, правда, не пробувала черенкувати. Ну, кажуть, що можна. Ну, верхушки я завжди зламую, і тоді гарний кущ виходить. І ранньою весною дуже гарний кущ сажаєш, і він аж до осені квітне.
Так що я це вже практикувала і буду робити. У мене бересклет ось теж розростається, все потрішку розростається. Хризантеми вже відквітають. Ті, що рано заквітли, вже вони красу свою віддали, але ще радують. І це ось така красива, голочками такими. Тут ось бордова з білою, дуже гарні. Це моя вербена, якою я ціле літо з ранньої весни радувала вона мене, ну, мороз поморозив. Ну, а так, нічого, буду все тут тепер уже прибирати. Хочу теж ось викопати. До речі, тут у мене падалішньої посходило. Дивіться, стільки дощі пішли і посходило багато. Можливо, ну, то можна і ці кущики поділити, тут дуже багато. Я їх викопаю, посажаю в горшки в зимню теплицю, а потім весною поділю. Оце цієї бордової еустоми викопаю, попробую таке. Ті не буду викопувати, а оцю викопаю. Вона пізня, вона і насіннячка не дає, не, не вистигає воно, то на, попробую зробити. Так, що тут в мене? Ну, вербена ця, що я вам казала, це з одного корінчика. Дивіться, яка краса. Ух, вже метр в длину і в ширину, як хочеш, просто око радує. І вона теж витримує до п'яти градусів морозу, більше то потім сохне, а так зеленою дуже довго стоїть. В липні місяці посадила, прибрала з цього горшка, ось сюди посадила м'яту свою, ту, що задум хотіла робити. Тут вона росте, а в горшкові не хотіла рости. Так я сюди посадила черенок і дивіться, мороз трішки це, але е, зробила такий висновок для себе, що стригти в липні місяці петунії не буду, а черенками буду в горшки е, сажати і набагато краще. Ось дивіться, жовтень, вона дуже гарно квітла. Це дощі з вітром і трішки два дні у нас підряд мороз був, о, але око радувала довго мені ця петунія. Ну, тут Все вже відцвітає. Це ось після дощів агресивне таке плететься вскрізь. Тут воно в мене все заполонить. Я вже вирішила, хай ці колеса якраз прикриє, і буде в мене тут дуже гарно. Воно якраз пішло, і тим більше, що воно зимою у мене теж воно зелене, ну не, не пропадає. Так що оці два колеса хай накриває мені, і буде красота. Ці петунії аж ось у мене відквітли дуже давно. Ви їх там бачили в наших роликах, як ми хрін робили. Вони якраз тоді дуже гарно квітли. Деревій ось так гарно пішов. На той рік буде білим квітнути тут. Ну, це і все так по дворі пройшлося, розповіла вам все і знову вернулась до своїх хризантем. На цьому буду закінчувати. До побачення, до нових зустрічей!